В Ужгороді прощатимуться із загиблим захисником Юрієм Черяником. Прощання з воїном відбудеться 12 липня о 13:00 на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Вічна шана і світла пам'ять герою. У селі Лицьовиця Чинадійської громади відбувся чин похорону та прощання з полеглим захисником Чорієм Іваном Васильовичем. Жителі Чинадіївської громади висловили свою глибоку скорботу та незламний біль під час прощання зі своїм земляком, молодим захисником. Сотні людей, тримаючи квіти в руках, створили живий коридор вздовж дороги, проводжаючи його в останню путь. Захиснику було всього 23 роки. Він гідно захищав батьківщину і ніс службу. Вічна шана та світла пам'ять захиснику. Грандіозним планам не судилося збутися. Двоє туристів із Дніпра на велосипедах виїхали із селища Усть-Чорне і планували по Свидовецькому хребту дістатися полонини Дрогобрат. Однак посередині шляху туристи заблукали і пізно ввечері дзвонили за номером 101. Гірські рятувальники за надісланими координатами відшукали їх. Медичної допомоги туристи не потребували. Бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють» проходять реабілітацію на Закарпатті за допомогою методу каністерапії. Наші спецпризначенці брали участь у бойових діях, стояли на захисті держави і після лікування планують знову повернутись до побратимів на поле бою. Окрім фізичної реабілітації, значну увагу лікарі приділяють і емоційному відновленню захисників. Для цього правоохоронці навідалися до кінологічного центру поліції Закарпаття, де тренують службових собак. Разом зі співробітниками сектору психологічного забезпечення та кінологічного центру бійці «Люті» змогли познайомитись з чотирилапими помічниками та відволіктися від емоційної напруги. Саме така практика каністерапія вважається ефективним методом психологічної та фізіореабілітаційної допомоги громадянам. Чергове сесійне засідання Ужгородської міськради вкотре розпочали із нагородження. Цього разу грамоти та відзнаки за високі спортивні досягнення отримали ужгородські спортсмени та їхні тренери.
У нас сьогодні присутні талановиті діти, молодь, які зайняли призові місця на чемпіонаті України серед дорослих з кікбоксингу.
Опісля нагороджень депутати перейшли безпосередньо до розгляду питань порядку денного. Під час сесії прийняли рішення про виплату одноразової матеріальної допомоги 9 членам родин ужгородців, загиблих захисників України, а також 3 представникам сімей військовополонених та безвісти зниклих.
У нас є програма підтримки сімей, на жаль, які втратили своїх синів, батьків, чоловіків. Це передбачається 200 тисяч гривень на кожний такий випадок. Ну, і сьогодні ми доповнили перелік. На жаль, є у нас загиблі Воїни, ми цей перелік доповнили прізвищами, і ці сім'ї також отримають ці кошти. Це крім коштів, які гарантувала, компенсує держава.
Зміни до порядку встановлення ставок орендної плати в Ужгороді за земельні ділянки, які перебувають у розпорядженні Ужгородської міської ради, підтримали також на черговій сесії міськради. Рішення вступить у дію з 1 січня 2025 року.
З метою, щоб з 1 січня 2025 року у нас не було втрат надходжень до бюджету. В основному ми старалися підготовити пропозиції так, щоб не сильно зробити навантаження на орендарів. Раніше ставки орендної плати були у нас самі мінімальні по основним видам цільового призначення 3%. Ну, закон передбачає від 3 до 12%. На даний час ми підняли мінімальну ставку в районі 5%. Деякі види цільового призначення трошки підняли більше, ті, які більш конкурентні, більш приносять прибуток орендарям.
Крім того, депутати не стояли осторонь питання допомоги зруйнованому столичному медзакладу «Охматдит», де постраждали десятки дітей. Вирішили надати їм можливість потрапити до ужгородських лікарень.
Прохання до вас дати доручення заступнику профільному, який займається медициною, щоб він подивився нашу дитячу лікарню, чи є якась у нас можливість, потреба, щоб ми протягом року в Охматдит проходило 20 тисяч дітей. Де зараз, куди вони підуть, ми не знаємо. Враховуючи, що в Ужгороді це, слава Богу, безпечне місто, ми маємо бути готові. Ми це бачили, що відбувалося 24 лютого, 31 березня, коли велика кількість людей сюди приїхала. Тобто є прохання, ми якраз з Ярославом Івановичем спілкувалися, що провести аудит, подивитися, чи є у нас взагалі буде можливість, якщо буде потреба, щоб ми могли прийняти дітей.
Я позавчора на нараді управління охорони здоров'я нашому звернутися про потребу, про можливу допомогу саме по Охматдиту. Так що ми позавчора вже це зробили. Так що дякую.
Гроші то зібрати зібрали, але цей час, поки побудують, це ми розуміємо.
Я маю на увазі про допомогу. Ми можемо прийняти дітей. Ми звернулися до них, яка їм потрібна допомога. Так що ми це зробили.
Депутати підтримали і проект про зміни до програми підтримки підприємництва та релокації бізнесу на 23-25 роки. Зокрема, заходами та завданнями програми передбачено компенсацію частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення за рахунок коштів місцевого бюджету на загальну суму 5 мільйонів гривень.
Ми прийняли програму на сесії міської ради щодо компенсації до 50 тисяч гривень. Це можлива компенсація фізичним особам-підприємцям для придбання ними генераторів та іншого обладнання, яке виробляє електричну енергію. Тому ми будемо отримувати ці заявки, відповідно будемо компенсовувати. Тому це наша підтримка громадянам нашого міста.
За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури двом жителям Сваляви повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через кордон. Підозрювані працевлаштовували військовозобов'язаних водіями та вносили їх дані до системи «Шлях». Це давало можливість чоловікам безперешкодно виїжджати з України у власних справах. За це клієнти сплачували ділкам по $600 США. Оскільки внесення у систему «Шлях» давало можливість неодноразово перетинати кордон, то регулярність такого платежу узгоджували додатково. Крім того, водії повинні були відшкодувати витрати, пов'язані з їх офіційним працевлаштуванням, суми нібито виплачених заробітних плат і оплачених підприємцями податків. З 23-го року задокументовано, що цією схемою для виїзду з України скористалося щонайменше семеро осіб. Поблизу села Сюрте Ужгородського району патрульні зупинили водія, який рухався на авто «Фольксваген». Він порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем вони помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти медичний огляд. Однак чоловік відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів. Закарпатська митниця передала музею вилучені старовинні монети, визнані культурною та історичною цінністю. Раритети були виявлені інспекторами-пошуківцями на митному посту Дякове, що на кордоні з Румунією, ще торік улітку. Колекцію давніх грошей взявся перевезти до Великобританії 48-річний житель Івано-Франківщини. Але під час проходження митного контролю у зеленому коридорі розгублена поведінка водія мікроавтобуса підказала досвідченим митникам провести ретельний огляд багажу. У водія виявили незаявлені 24 штуки старовинних монет, загорнуті в поліетиленові пакети. Серед них грошові знаки Німеччини, Англії, царської Росії.